Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми чапаємо знову Олексинця пішки додому. День два. Чи подорож два. Чи розминка два. Не знаю, як правильно. Ми йдемо додому. Це вже такі сухі соняшники робляться. Темні. Дивіться, скільки тут горіхів. На горіхи, аж гіляки гнуться. Ось. А, а в нас всі пообмерзали. Ну, що це висота. От. Так що ось такі то справи. Так. Ми чалапаємо, погода гарна, похмуро. Те, тьфу, вітряно, ну не похмуро. Но не так, но не так жарко.
Ні хмаринки нема.
Ну все одно воно якесь таке, знаєте, от вроді хмар нема. Ну якось таке, та як, як сказати, та як, та як під якоюсь марлею. О, ось таке враження. Так, щось такі то справи. Йдемо додому. Додому раз-раз йдеться. То до нового довго йдемо. А знову раз-два. Спішимо додому. Козю доїти. А може там вже й козенята бігають по хліві, не знаю. <laughs> Таке може бути.
І черниш доїться.
Козенята висали, да?
Ну,
Так щось такі то справи. Ну, то менше з тим. Ой, машина їде, а переді нас. Ну, не в ту сторону, що нам треба.
а перед.
А переді нас. І трюхамісько. А я собі купила паличок кукурудзяних. Так захотіла дитинство згадати. На, на, взяла цілу пачку купила. І що воно йшла, і собі хрумала палички і запивала мінеральною водою. О, ось такі то справи. Так що якось так. Люди малинки збирають. Ось, а ми чапаємо. Як добре, що у нас нема малинок. Яка це,
Це, напевно, єдиний плюс.
яка це благодать?
Зато у нас більше городу, мам.
Ти така впевнена?
Ну, як мінімум гарбузів і бараків.
Люди мають побільше.
Мають побільше, так. Але у них худоби таки нема. Ну, є там кури таке, але ж не кожен.
Ти знаєш, напевно, мені б легше оті гарбузи повозити, ніж, ніж кожен день малини збирати.
Ну, це так. Але маю на увазі, але маю на увазі, ми теж не лакшері життя.
Так щось такі то справи.
Це як з якої сторони глянути, всі роблять, коротше.
Да?
Просто по-різному.
Всі працюють, хто в залежності, хто як. Бачите, гарно туди.
Вони буквально за три дня посохли в половину.
Ну, бо ж суш яка, дитино.
Та бо вже пора така.
Та десь разом соняшники аж в зимою молотять.
Та не буває.
Ну, ти мені розкажи.
Та ні. Ти ще звичайно.
О. Ой. Чому я копаю городником барабої? Там купа, що я дітей не жалую. Що я над ними, що я над ними іздіваюся виорати, що не можна знайти мотоблока, щоб хтось виорав, чи конякою можна.
Мама нас наоборот жалує. <laughs>
Що ж не можна? Можна. Навіть мої родичі казали, що якщо треба, ми приїдемо виоримо. Без проблем. Наталю, зав'яжи мені косинку заді два гудзочки, ще другого. Затягни таку і зав'яжи. Ще другий гудзок. Ти не затиснула її.
Я боюсь, щоб тобі в голову не десь не стиснути.
О, О, бо зараз її вітер здує. О, добре.
Так, добре.
О.
Треба було тобі кепку купляти, або панамку, як в мене, була б модна.
І такі то справи. Ну, я не хочу цього робити. Ми цілий день не копаємо, ми цілий день не вмираємо на них, покопали трошки і все. І ми за пару днів викопали картоплю і все прекрасно. Так щось таке викопала і позбирали. Наталя збирала, ми з Іванком копали. Або я копала і Наталя збирала. Як Іванка вдома не було. Це раз. Друге. Маєш сестри, то що не можете зібратися, одна перед одної викопали, тоді другі, треті. А яка різниця? Якщо піти, нині в мене викопали, ну, вроді викопали, да. Завтра мені знову ж треба йти на барабої, вже в них копати. Післязавтра знову ж. То яка різниця мені, що я буду в себе копати, а що я буду день при дні до другої ходити, збирати там барабої чи копати? То яка різниця? Не та сама картопля? Якісь такі, як сказати, уявлення, навіть не знаю, як сказати.
А може це когось не влаштує, може хтось не хоче горбатитися ще на когось.
О. Ви ж не знаєте, хто скільки садить, хто як. Те, що нам треба, то ми одні другим допомагаємо. А те, що нам не треба, то ми кожне за себе робимо. Так щось таке.
Яке вам взагалі діло? Та вдома. <laughs>
Так що ось такі то справи. О. І повірте, нікого я питати не буду, як мені картоплю копати. Я в себе на городі. Як мені зручно, так я роблю. А те, що діти працюють, а діти мають працювати, те, що мають сидіти тільки в телефонах, чи як?
Ні, ну я не проти, звісно.
О.
Але це буде дуже смішно.
Що будуть сидіти в телефоні і нічого не будуть робити, бо машина їде, я на бік звела. О. Діти мають знати, де беруться гроші, як вони даються, то тоді діти жалують батьків труд. І вони не сидять на ліжку і ногами не тупають, бо я захотів того. Бо я захотів і все, і мусиш дати.
Мама, купи мені айфон!
Ще замаленька на айфон.
В сенсі замаленька.
Підеш вчитися, тоді будеш мати айфон.
А, ну ладно. Ти обіцяєш?
Дуже вам побачимо.
Ну, я буду вчитися як би з першого вересня.
Ні, це не за те навчання говориться.
Тобто ти обесцінюєш моє навчання? <laughs>
Побачимо. О.
Ой, мама.
Ой, так що ось такі то, так що ось такі то справи.
Диви, як я.
У мене всі діти привчені до роботи.
Така висока.
І я рахую, що це правильно, коли діти працюють і батькам допомагають. Ну, а якщо у вас, пані, жаба дави, що мої діти мені допомагають, ось, а ваші вам не хтять, ну тут ваша проблема. Як виховали, так і маєте. Так, щось такі-то. Ось такі-то справи.
Диви, які прикольні всередині.
Я знаю, вишневі.
Ні!
А жовті.
Такі гарні, жовтенькі, а самі вишневі. Гарні такі.
Так, щось такі-то справи.
Навіть не кислі. Кислі майже ніякі.
Бо ми палички їли. То воно через те може. Ось такі-то справоньки, так що якось так.
Ммм, я не чую паличок. Мені після паличок точно було смачно.
Ти не так відео знімаєш, вони не цікаві. Ну я нікого не заставляю дивитися мої відео. Якщо не цікаві, я ж вас за ногу не прив'язала. Так як там одна пані написала. Постав телефона на штатив і знімай. Там, де я яблука рвала. Інтересно, як мені того штатива поставити, якщо там косогор? То раз. І що той штатив за мною бігати буде? Що я показую? От я не можу зрозуміти. І вона кожний раз заходить, кожний раз гадості пише і кожний раз дивиться відео. Для чого насилувати свою психіку, якщо вам не подобається моє відео? Мені як щось не подобається, забралася, пішла.
Мені не подобається аніме, я кажу, що це крінж і не дивлюся.
Ну і все, чого ж?
Воно таке.
Ну чого себе так мучити наскільки? Настільки. А якщо подобається, ну то дивіться. І хай буде вам користь.
Ого, яка обліплена.
От. Бачите, яка, як, як обліпіха.
Минулого року воно було цей. Червоне.
О, червона, ота о червона. То ця о червона. Ну вона вже облетіла, вона мала дуже багато. Ось такі то справоньки, так що якось, я думаю, відповіла на ті всі запитання. А, ще за моркву. Хто дурний ті порі копає моркву? Вона в льохові пов'яне. Ну, якщо вашому льохові ваша морква в'яне, це ваше діло. На пачці там кожній пише до кожного сорту, скільки морква росте. Котра дев'яносто, котра сто двадцять днів. Ось. Так щось таке то діло.
Хм, майже майже.
І якщо вона виросла, і на дворі дощів нема, морквиня висихає, для чого її тримати в землі, щоб вона в землі пов'яла, попеклася, чи як? Як я її е, вирвала, ось, і віддаю благополучно козам до гарбуза. Що вона мені має пов'янути, я не можу зрозуміти. Там того року було шістнадцять чи вісімнадцять мішків моркви. І благополучно мої кози з нею справилися з гарбузами. О. Так що ось таке діло. А ту, що пізніше, так, та ще росте, ту ще ніхто не копав, і ще не скоро копати її будемо. А на цю, ну, як все з городу заберемо, її тоді викопаємо.
Я заберу морозиво, так?
О. Так що ось такі то справи. О. А цю я викопала і козам даю. Для чого вона мені? Вона виросла, а піде жменя дощу, вона вся поколиться. І толку з неї не буде ніякого. А ну попробуй ті огрушки, чи смачні.
Вони точно кислі, подиви, вони маленькі. Ой, як вона тут росте?
Ну, то як сказати. Отак поснувалася і вся обліплена, бачиш.
Ой, я не хотіла все рвати.
Так щось таке то.
Мама.
Я ж не сказала, що всі. Що?
Лаура!
Добре? Ну, то піди ще вирви. Дай кусю, дай кусю.
Хорошо.
Ну да.
Я ж тобі кажу смачна?
Смачна.
Я навіть ніколи не думала, що вона смачна.
Ось.
Реально добре.
Так що ось такі то справи.
Можна брати на щеп. Правда, я не знаю на що, але можна.
Аби ті родили весною, не обмерзали, і буде прекрасно. І хватить тих грушок і всього.
І таїнственно не пропадали.
<laughs> І таке буває. Яблука і грушки часом вміють ходити з садка. Вони десь пішли в, за- в загул.
Угу. Пішли в життя, так сказати.
От-ото. А, пішли скуповлюватися до школи. О!
О, таке. Або як їжаки готуватися до зими.
Таке буває. <laughs> В сплячку спада. Всі кажуть, що того року рання осінь буде. Ну, зима, верніше. То вони маскируються. Ось такі то справи. Ой, не знаю, чи добре чути буде, чи, то, чи мені прийдеться перезнімати те відео, якщо вітер сильно задував. Ну, не знаю, побачу.
А зато з кайфариком буде.
Ладненько, гарного всім дня. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.